Я не голодна. Ich habe keinen Hunger. Я маю жодного голоду. Я маю жодного голоду. Я храбрая, стесняюсь. Ich habe каньйон голоду. Каньйон. Тобто в мене нема жодний, жодний каньйон, це жодний keinen, keinen Hunger. І в каньйоні танцюють чунга-чанга, хунга-ханга, Hunger. Ich habe keine, тобто я не хочу їсти. Ich habe keine, keinen, ich habe keinen Hunger. Ich habe keinen Hunger. Я не хочу їсти. Я не голодна. Ich habe, ich habe keinen Hunger. Ich habe keinen Hunger. Ich habe keinen Hunger. Я хотіла б щось з'їсти. Ich möchte etwas essen. Я хотіла б меду хочуть всі. Мед, мед, möchte, меду хочуть всі. Ich möchte, я б хотіла, ich möchte, меду хочуть всі. Möchte, ich möchte etwas, щось у Едварса з ножицями. Едварс, Едварс, Едварс. Едварс, Едварс. Так його звали чи ні? Едварс з ножицями, який був замість рук. Не пам'ятаю. Наверно, Едварс. Щось у Едварса з ножицями. І їсти в Гесені. Не знаю, що це таке, але Гесен. Я хочу щось з'їсти в Гесені. Ich möchte etwas essen. Ich möchte etwas essen. Ich möchte etwas essen. Я хочу щось з'їсти. Я хочу пити. О, Господи. Ich will etwas trinken. Я хочу, я хочу вільно пити з Едварсом три рюмки. Ich will etwas trinken. Ich will etwas trinken. Ich will etwas trinken. Ich will trinken. Ich will trinken. Ich will etwas trinken. Trinken. Ich will etwas, etwas trinken. Яка сьогодні погода? Wie ist das Wetter heute? І wie ist? Яка сьогодні погода? Як сьогодні погода? Як ві як? Яка погода? Як ві як? Яка ві яка? Яка ві яка? Як ві як? Як ві як? Існує, існує, ist.
Das на ветер. Ветер, погода — це ветер, і на ньому літає das, das, das на ветер. Сьогодні е, пойте. Ви сьогодні пойте. Heute. Ви сьогодні heute. Wie ist das Wetter heute? Wie ist das Wetter heute? Wie ist das Wetter heute? Heute. Wie ist das Wetter heute? Wie ist das Wetter heute? Я хочу піти погуляти. Ich möchte spazieren gehen. Я хочу меду, хочуть все, всі. Я хочу меду так же, як і всі. Möchte, ich möchte. Так, ходити, гуляти. Спаніель ходить зі мною, це ходити, гуляти. Завжди з спаніелем, тільки не з спаніелем, а spazieren. Spazieren. Ну, пані, спаніель — пацієнт. Пацієнт. Додаткове слово пацієнт. Spazieren. Коротше, ходимо гуляти з пацієнтом спаніелем. Spazieren. Spazieren. А ще разом з gehen. З gehen. З геєм. Ми з геєм ходимо. І, ідемо. Іду як гей, з геєм або з геєм. Ich möchte spazieren gehen. Ich möchte spazieren gehen. Ich möchte spazieren gehen. Я не голодна. Ich habe keinen Hunger. Я хотіла б щось з'їсти. Ich möchte etwas essen. Я хочу пити. Ich will etwas trinken. Wie ist das Wetter heute? Я хочу піти погуляти. Ich möchte, ich möchte, ich möchte spazieren gehen. Ich möchte spazieren gehen.